Ну що, любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. Нарешті фідерна риболовля в межах міста Києва. Тобто сьогодні ми рибачимо на Дніпрі з лівого берегу. І сьогодні насправді не та місцина, де би я мав сидіти сьогодні рибачити, інша, тому що там все було перекрито, але як є. Друзі, вам ці місця знайомі, ось цей міст, ось ці дома, тобто ось тут берег. Багато людей риболовів вже є, і в принципі я один з них. Я потрішки, друзі, розкладаюся все повністю, тобто буду вам все показувати. По прикормці давайте відразу вам розповім. Прикормка в мене лишилася з минулого разу. Тут в мене вона, звісно, трішки комками, не зовсім фідерна, але я її викидаю, вигодую сьогодні, та й буде нормально рибці. Тобто я думаю, те, що треба. Тут в мене часник чебрець Real Fish, а потім в мене тут кориця, ціла пачка Real Fish Гейзер, потім зернові кукурудза та горох, і плюс додав сьогодні я ще сюди в цю прикормку, щоб так оновити трішки запах, кориця ваніль, ляща Real Fish. Тобто прикормка готова, вудилище одне зібране, я вже замаркерувався, зараз починаємо годуватись. Думаю, п'ять-шість годівниць на точку і починаємо рибалку. Хочу ж вам, друзі, показати свої новиночки. Трішки по фідерній риболовлі я укомплектовуюся різноманітними сумками, щоб все було зручно переносити. Ось така невеличка сумочка, профмонтаж для е, маркерних грузів та годівниць. Друзі, ця годівни... ця кормушечка, кажу кормушечка, ця сумочка витримує сорок кілограмів. Тільки уявіть, дивіться, яка вона масивна. І давайте глянемо, що у нас тут. Друзі, у мене тут просто ну, неймовірна краса. Ви тільки погляньте. Всі годівнички тут в мене є різноманітні, тобто дюзи, потім годівнички з ґрунтозачепами, вусиками ось такими, те, що треба. Зараз також буду її використовувати. Є всякі ось такі годівнички. Ну, коротше, друзі, в основному перевагу я віддаю по годівничкам, це Fitfish, але погляньте, як класно я їх всіх тут окомплектував. Так, у мене тут є деякі флагман, деякі там якісь ноунейми я колись купував, але в принципі, дивіться, друзі, як це тепер все гарно виглядає. Сюди можна якісь карабінчики покласти для зручності пересування. І супер, закрив собі ось так. І те, що треба, в тебе всі годівнички ось так готові. Маленька така сумочка, дивіться, ну порівняно з моєю рукою. І суперово. Тому зараз давайте дістаємо одну з годівниць, йдемо чіпляти нам на наш фідер. Беремо, напевно, зараз, я думаю, якусь дюзу або з ґрунтозачепами. Зараз побачимо, треба спочатку нагодувати рибку. Друзі, сковзаючий монтаж, тобто зазвичай, який я використовую, йде годівничка, дюза вісімдесят грамів Fitfish, потім карабінчик, сковзаючий ось такий монтаж. Тут йде малесенька бісеринка, щоб не розбивати вузол, і кусочок ось такий невеличкий, сантиметрів десять фідергаму. Потім петля в петлю і закидаємо. Але зараз починаю годуватися. Забиваю свою годівничечку. Да, забираємо годівничечку зараз, друзі.
Она ко мне по течению.
Да? Ну хорошо. Так ні, так правильно. Ну, у мене ж корм тяжелий, якщо делать тяжелий корм, він же ж стається на дні. Ось дивіться, друзі, така годівничечка гарна, забита кашкою. І давайте зараз з вами, я думаю, скільки годівничок з п'ять-шість на точку і буде супер. Друзі, коротше, годівничку я поміняв з дюзи на ось таку фітфіш з вусиками, щоб трималась дев'яносто грамів. Кашку забив так плотненько. Ну і пучок, два черв'ячка і три опариша таких непоганих. Давайте зараз це все стелимо в воду. Перша палка готова, другу поки що не буду закидати. Побачимо зараз по першій, тому що, в принципі, я нормально загодував. Тому все, стелимо, друзі, паличку на точку. Зараз лиш би докинуть в кліпсу. А ну-ка. Є кліпса. Все, друзі, чітко на точку поставив. Хай тепер собі падає. дев'яносто грамів з вусиками, я думаю, нести не повинно. Але зараз побачимо, можливо, будемо ставити більше. Глибина плюс-мінус сім, вісім, дев'ять метрів. Все, годівничка впала, ставимо вудилище і чекаємо наше перше клювання. Коротше, все, друзі, я закинувся. Поки що одну палку поставив, другу не хочу ставити. Скільки у нас зараз на годиннику? А, у нас зараз без одної хвилини друга година дня, тобто якраз саме пекло, жара така, що просто жах. Побачимо, що вдасться зловити. Я загодував досить гарно, тобто вісімдесят грамів дюзою я накормив десь двадцять плюс-мінус котушок, мені, кормушок, мені здається, що я двадцять кормушок точно поклав на точку. Щось я хотів п'ять-шість, а потім щось думаю, на що каші багато, чому вона буде пропадати, потім от все одно вечором її буду викидувати. Нагодував нормально, поставив дев'яносто грам фітфіш е, з ґрунтозачепами вусами і тримається, ось ні разу не покотило, все супер. Поставив поки що дзвіночок, тому що на квіртип не буду поки що дивитися, жара така пекло, зараз буду йти десь туди а, в тінь, десь за кущі ховатися, щоб не так сильно жарило. І будемо чекати. Я думаю, що десь півгодинки, годинку воно покаже, наскільки активна риба, і в принципі будемо ставити друге вудилище. Тому ждемо, я думаю, під вечір з тим, що я нагодував, і ловити в темп хоча б кожні десять хвилин для початку перезакидати, ляща можна буде вцепити гарно. По прикормці, друзі, самі бачите, яка вона така з комками, не зовсім фідерна, але я думаю, нормально. Повірте мені, на таку прикормочку рибка ще може краще клювати, аніж свіжо замішану, тобто все чітко. Тут в мене, як завжди, балаган, все переплутано. А зразу хочу вам сказати по крючкам. Це у нас е, катана восьмого номеру, ось такий крючок, такий об'ємний, тому що насадка в мене також об'ємна, два черв'яка, три опариша, тобто, щоб не маленьке щось, а щось якщо клюне, то нормальне. І по повідковому матеріалу, друзі, незмінний мій повідковий, який я юзаю постійно на фідерній риболовлі в літній період часу, це Овнер нуль вісімнадцять. Тобто тут його сто метрів було, його ще тут вдосталь, дуже багато. Ну і все, тепер чекаємо нашу рибку, фідерочок стоїть. Я думаю, що довго чекати ми не будемо, тому що час від часу у людей, які ось там сидять, позаду мене люди сидять, щось де прокльовує, щось влітає. Так, любі друзі, друга рибка, чехонь, дивіться, перша густяра в мене непогана була.
Вона вже там в садочку. А це вже чехонечка. Збираємо поки що всю рибку, побачимо, що нам вдасться зловити, але це вже, друзі, якби актив, активізація якоїсь риби почалася. Оце нагодував і почалося більш-менш. Тому, коротше, йдемо перезакидатись. Бачите, друзі, як воно буває. Я не встиг навіть, я вам хочу сказати, там закинути другу палку, як я її тримаю в руках, ще не впала на дно, чехонь вже почала довбати. Ну, відразу і клюнула чехонька. Тобто перед цим зловив густерку, не зняв, тому що камера лежала окремо, клювання було таке, типу, як з відстрілом. Більш-менш непогана чехонька, трішки пізніше вам покажу. Дві рибки в нас вже є, тобто ми сьогодні попробуємо на якість та на кількість попрацювати. На якість я попрацював тим, що добре загодував, тобто, щоб призвати, поставити на точку гарного ляща. А на кількість, ну на кількість будемо пробувати, як воно взагалі буде клювати. Тому що час від часу клювання є, і це не може не радувати. В принципі, рибка в зоні є, і це добре. Добре, що ми її загодували, поставили, в принципі, на точку. Головне, щоб до нас прийшов дядько лящ і декілька слизнявих витягнути. Тут гарні лящі прокльовуються сьогодні, десь зранку, десь година десята, дев'ята було піймано на цьому місці, там де я сижу, ляща на два шістсот чи два вісімсот, щось такого плану. Гарний трофейний лящ, тому я маю надію, що під вечір все-таки клюне також і в нас. Ну, будемо надіятися. Хочу показати вам, друзі, ще свої деякі новинки. Друга новинка, друзі, від фірми Профмонтаж – це ось такий органайзер. Коротше, дуже давно я хотів собі купити різноманітні органайзери. Зараз ми його відкриємо. І, в принципі, нарешті почав потрішки-потрішки все собі збирати. А, дивіться, це в нас сумочка для котушок. Сюди влазить котушка до розміру чотирнадцять тисяч. Тобто гарна котушка сюди велика може стати, але в мене п'ять тисячки і п'ять з половиною тисячка фідерна. Тобто ця сумочка в мене саме буде під фідерні котушки. В принципі, думаю, що коропові також, під коропові також собі таку сумочку візьму, тому що мені, в принципі, по якості вони сподобались, тим паче вони не сильно дорогі. Так, закриваємося. О, те, що треба. Така сумочка. І давайте, друзі, ще відразу, не відходячи, так сказати, від каси, покажу вам ще один органайзер, який собі прокупив. А, друзі, це ось такий органайзер від фірми Профмонтаж. Дивіться, для чого я його взяв взагалі? В першу чергу він мені потрібен для, ось бачите, попапчики різноманітні, там в мене пінопласт, пуфіки Профмонтаж, різноманітні діпи, пуфіки звичайні. Тобто ось така сумочка саме якраз потрібна мені для того, щоб зберігати та переносити всі ось такі е, різноманітні свої там мелочь разну для фідера, так сказати. Всякі такі цікаві штучки, те, що потрібні до рибалки. Ну і, в принципі, супер. Бачите, такий органайзер, те, що треба. Тут у мене балаган, ну скоро його не буде. У мене буде ще одна подібна сумочка з повідочницею від Профмонтаж. Вона до мене їде. Ну і риболовне місце, друзі. Чекаємо на клювання. Я думаю, що скоро буде. Недавно перезакинув. Хвилин десять почекаю. Якщо не буде, то будемо перезакидатися.
Смотри только, где шнур.
Так, друзі, у нашого сусіда лящик клюнув. Зараз спробуємо його взяти. Так, де він? Чуть-чуть вище удилище подниміть. Вище, вище. Та ви його так уже мимо мене протягнули. Стоп, стоп, стоп.
Да траву же.
Все. Ха-ха. Дождались, а ви казали. Ха-ха. А ви казали, да що, та коли там, от вам.
Ну, видишь, и красавец появился у нас.
Ну, а можна я подсніму чуть-чуть?
Да белый почти.
Поснімаю. Дивіться, друзі, який лящ гарний. Та ви що? Ну такий кілушка, можливо, навіть і більше. Гарненький лящ. Супер.
Ага.
Я вас, я вас вітаю.
Да.
Так, друзі, було клювання. Щось затихло, затихло, а це клюнуло. Не знаю що. Якийсь супротив не дає. Покльовка, покльовка, потім дзип і відстріл. А, ну, щось наче як труситься. Да, щось наче як труситься. Да, під берегом починає показувати коники. Тут трава у нас. Ну що, зараз виведемо. Так. Що у нас там? А, нема нічого, друзі. Була риба. А поводок що у нас? Я не поняв. А, друзі, злили повідець. Було клювання, відстріл і злили повідець. Ну все, зараз перев'язуємось. Каша навіть не встигла вимитись. Ну що, друзі, поки що тихо, тобто клювань щось немає взагалі ніяких, тобто де-не-де якесь маленьке клювання відбудеться і все. А, було одне таке непогане, самі бачили, але витягнув без повідця. А, ту паличку, яку ми годували з вами зранку, я на неї, ну як зранку, в обід, я на неї поклав, виходить, двадцять годівниць відразу і тільки що догодував, зараз у нас без, ну я десь пів п'ятої, ось пів п'ятої догодував, ще десять годівниць поклав, тобто, можливо, на якийсь вечірній вихід. І одна палка в мене просто так в воді. Е, ну, лишається тільки чекати виходу. Я думаю, тут майже всі впевнені, що він буде сьогодні, тому чекаємо цей вихід, думаю, що ще якісь, якоїсь рибки ми підловимо. Так, ну що, друзі, третя рибка, ось така білоглазка, невеличка, поки що в садочок. Висіла, до речі, пару клювань зробила і просто висіла. Ну, така рибьошка є. Третя буде рибкою в садочок її. Друзі, поставив дзвіночок, трішки займався іншими справами. І ще склюнуло. Не знаю, чи там ще є риба, наче як була. Наче як труситься щось. Да-да-да, щось є. А може даже... А що у нас там? Так, а у нас білоглазка, друзі, знов. Але така вже більша. Оп, відпала. Давай сюди.
Стоять, стоять, дивіться. Білоглазочка. Ой, гачка собі в руку, як завжди. Ну ось така, друзі, невеличка. Якщо вона буде клювати в кількості, це буде весело. А якщо ось так одна зальотна, ну не дуже. Ось така невеличка рибка. Знову клювання, друзі, але таке, наче спочатку задзвеніло, доки дійшов, вже й не дзвонить. Не знаю, наче як щось є, в траву зайшло під берегом. А ну виходь з тої трави давай. Що там у нас? Ідеш чи ні? А, все, я її побачив, ту рибку, вона зійшла зразу. Щось, друзі, невеличке, але щось було. Ну, нічого, таке. Поки що чекаємо на хоч щось нормальне. Якийсь нормальний прохід хорошої риби. А на другій паличці бачили, друзі, поки я ту хотів перезакинути, щось на другій дзибнуло. Якраз супер, дві палички перезакинемо. Так, ну що, давай. Та трава мені вже сьогодні декілька риб слила. Не знаю, чи там щось є зараз. Ні, щось є. Що це у нас? Білоглазка знов, друзі. Така. Більш-менш стандартних розмірів. Більше ладоні, все як треба. Черв'ячок з опаришем, бутерброд спрацював. Ну все, кладемо і йдемо в садок. Ну, дивіться, ось така не зовсім велика, але й не маленька. Те, що треба. Ой, лящ, душечка. Даже більше, даже, не два з половиною.
Да,
Гарний лящик.
Тут два, наверное.
Я думаю, більше такий, ну, цікавий лящик, гарний. Бачите, друзі, такий невеличкий тіньочок. Добре, що тут є цей кущ, що я можу за нього спокійно заховатися. Ось там стоять фідера, я поставив дзвіночки, тобто, якщо клюне щось нормально, то я почую. Тільки що сусід зловив такого гарного ляща, він, правда, не дуже хотів, щоб я, скоріш за все, його підзняв. Він відразу його взяв і поніс, але лящ був гарний, кілограма на два, тобто е, вдалося йому зловити. Хоча, знаєте, це такий дідушка, який не кормить, кидає ось там на старі якісь годівнички, два повідця на одному фідері. І як-ніяк, бачите, це таке працює, тобто без кліпси, без нічого, закид куди-небудь, і ось вам і гарний трофейний лящ. Тобто е, зліва від мене дідушка зловив ляща десь кіло двісті, цей десь на двушку, а я кормив, кормив, чекав, чекав, але поки що ще не дочекався. Але я, знаєте, ще маю надію. У нас зараз тільки зараз е, шоста нуль сім, тобто я планую десь рибачити, ну, ще годинки дві з половиною, три. Е, дочекатися таки якогось виходу ляща. Думаю, що він десь має бути обов'язково. Нічого не чувствую, не знаю. Щось наче було. А ну, друзі, зараз глянемо, що у нас там.
Було що ще? Є що ще немає. А, щось є. Невеличке. Ой, ну це така рибьошка непоганих розмірів, більш-менш білоглазка. Тихо, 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 не трусися, не трусися. Дивіться, друзі, яка. Це така сама найбільша за сьогодні білоглазка. Дивіться, яка чудова. Садок і щось на той палки, щось теж клює. Так, друзі, не знаю, видно вам чи ні. В слізі поводок, тільки що був у мене на гачку лящ, я його підняв різко і він зразу відчепився. Почали давати у нас воду, і, можливо, це зараз грає роль. Швиденько перезакидаю, ставлю на точку так само і пробуємо, може ще щось підчепимо. Так, друзі, щось наче як є. Ну, покльовка явно не була лящовою, як перед цим, просто відстріл. Це щось так дьоргало, дьоргало, дьоргало і додьоргалось. Ну, побачимо зараз, що вона там за кормочної точки щось. Ну, щось наче трусить, але чи це тільки що схід був, може навіть і схід тільки що був. Щось я так різко тиньк відчув. Трава під берегом. Ще є рибка все-таки. А, все, нема. Да, я різкий тиньк відчув, друзі, і це відійшов мій повідець з гачком. Погляньте, друзі, яка краса вечірнього Києва. Сонечко сідає. Ще поки що сидимо в очікуванні ляща. А, чесно кажучи, у мене було лише одне ось це клювання лящове, таке, що я відчув ляща, але, на жаль, він нормально чомусь не засікся. Гарне клювання з таким відстрілом, підсік вчасно, я його відчув і все, і витягнув повідець, побачив повідець в слизі, зрозумів, що це був лящ сто відсотків, він, на жаль, зійшов. Вже хвилин десять-п'ятнадцять взагалі клювань не було. І якось, знаєте, дали воду, зупинили її, і після того, як зупинили, все, клювань більш немає. Ну, ось так воно і є. А, тому, скоріш за все, скоро буду починати збиратися. Улов у нас не дуже сильно, але, ну, як є, так є. Посиділи, спробували підловити, треба ще сюди повернутися та спробувати знайти ключик до цієї риби. Ну, ось так, любі друзі, відбувається зйомка якогось кліпу чи фільму. Сам не очікував таке взагалі тут побачити, чесно кажучи, але досить прикольно і неординарно. Людина в смокінгу, чоловік <laughs> танцює з сміттєвим пакетом під якусь музику. Щось цікаве буде, мені здається, все-таки щось неординарне. Але прикольно, дивіться, у них команда тут зібралася, люди приїхали, звук, тобто світло, все налаштували. Кльово, кльово. Так, друзі, по результату нашої риболовлі, що нам тут вдалося зловити? один, два, три, чотири, п'ять, шість рибок. чотири білоглазки, одна невеличка чехонька і одна, ось бачите, така густерка. Ну, тобто результат, звісно, не сильно прикольний, але нічого страшного. Як то кажуть, посидіти, аби вже не вдома, вже прикольно. Коротше, ось дивіться, які риб, рибульки. Зараз всі дістанемо відразу з садка. Тихо, тихо, тихо. Без паніки.
Таке, друзі, бачите, результат. Остається, хотілося б краще, але я з другої години, зараз майже восьма. Трішки все-таки вдалося підловити, але небагато. Ось так. Тому рибку ми зараз віддаємо, вона нам не треба. А такий результат вже класно, вже не вдома. Подивіться, яка краса. Ну що, друзі, на ось такому чудовому західі сонця. Сонечко вже майже сіло, близько до восьмої години. Будемо закінчувати цей відеоролик. Вийшло непогано, в принципі, відловитись. Це вже не нуль, тому що я на цьому місці взагалі вперше. Я встиг потримати ляща на вудилищі, тобто, але, на жаль, не реалізував його на березі. На жаль, він зійшов. Ну, але це таке, тобто, в мене немає гонки за рибою, це була вилазка, аби зняти вам і показати, що зараз в межах Києва клює та яка риба, чи клює вона по такій скаженій жарі. Тому що можу сказати, що до другої години зранку вона прокльовує, потім закриває рот плюс-мінус до шостої години, до сьомої, доки не почнуть давати воду. Коли почали давати воду, риба активізувалась, вона трішки поклювала, вода зупинилася на одному рівні, все, більше риба не клює, на цьому можна було б відразу і збиратися додому. Зараз сидіти також сенсу взагалі ніякого вже немає. Можливо, вночі тут прокльовується лящ чи сом, але вночі сьогодні в планах рибачити взагалі не було. А, тому все, збираємо, друзі, вудилище, повністю всі речі, поки ще збиратися, доки ще доїхати додому, години дві-дві з половиною пройде. Ви були на каналі Dedvod Fishing, ставте лайк, кому сподобалось це відео, підписуйтесь обов'язково на канал та підтримуйте відео коментарем. Всім до нових зустрічей, до нових рибалок, я думаю, на Дніпрі. Багато хто хотів би отримати майже безкоштовно страдіка. Друзі, у вас є така можливість, тому що це трьохтисячний страдік, універсальна спінінгова катушка, яка потрібна саме з доступною риболовлею.
Спільно
Розігруємо ось такий класний трьохтисячний Shimano Stradic. Друзі, все, що потрібно зробити, це купити цифровий контент. Не знаєте, що це? Зараз цифровий контент – це невеличкі релакс-відео, пов'язані з природою або ж риболовлею.
зараз розповім.
Ви купуєте невеличке це відео приблизно на хвилину-дві і автоматично стаєте учасником даного розіграшу на цю катушку. Ціна цифрового контенту від п'ятдесяти п'яти гривень. Друзі, а той, хто купить найдорожчий цифровий контент, гарантовано отримує невеличкий приз.
Купивши цифровий контент від п'ятдесяти п'яти гривень, ви гарантовано отримаєте шанс виграти ось таку котушку Shimano Stradic в розмірі трьох тисяч.
Чим більше та чим дорожче ви купуєте цифрового контенту, тим більше у вас шансів виграти цю спінінгову котушку. Кінець розіграшу в кінці серпня. Тому приймайте участь та бажаю вам успіху.